Доброго дня, любі діти! Я фея музики. Запрошую вас в свою музичну країну. На наших зустрічах ви знаєте багато цікавого. Ми будемо разом з вами співати, слухати різну за жанрами музику, танцювати, грати на музичних інструментах. Сьогодні я хочу вам запропонувати прослухати чудову пісню. Отже, слухаємо та підспівуємо.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
До нових зустрічей!